Так, Волич. Ось такий. Що в нас тут? Так, лимончик, скоріш за все, е- горілочка і динька. Знову ж таки, це скоріш за все. З ребусами в мене не дуже добре. Тому якось так. Так, Raspberry. Ну, Raspberry ми розуміємо, що це. Тут таки нарисовано ягодки. Тому це база. Так, із не бази це Love Story. Pinkman я ще не дуже поняв, що то, і Волочек на мене. Так. Оверо. Оеро. Ну, тобто пряник. Бачите, там так і нарисовано. Пряник і ванілька. Так. Blueberry і грейпфрут. А не грейпфрут, виноград, перепрошую. Да. Виноград, до речі, от я люблю виноград в димних. Він крутий. Так, далі в нас Сіндерелла. Страшно <laughs> звучить. Не знаю, що це за Сіндерелла. Але щось мені підказує, що з неї потрібно починати. Там бачу холодочок, сніжинка, бачите? Бля, ребуси ще ті культ. <laughs> Респект.